Мої всім вітання. Хочу вам показати, ось хто може впізнати цю рослинку. Що це така за рослинка? А це віникове просо. Так завжди висаджуємо його трішки поміж кукурудзою, тому що, як бачите, воно тоненькі, гілочки високі, щоб вони не поламалися, але тут кукурузки один рядочок. Воно без всяких проблем виростає. Просто посіяла, трошки прорідила, ну і густовато проріджувала, але ще й, бачите, густовато. Якщо посадити його рідше, то буде ось який стовбур і яка гілочка, гілочка, віничка буде, бачите? Мама, як її батьки жили на Чернігівщині, ось там вони завжди висаджували віникові ці прос, вінички. І самі тоді скрутили і маємо собі віники. Ну, думаю, воно і дивіться, як гарно буде прикрашати діляночку. Це лишився ось кусочок іще. У нас іще є такий город невеличкий. Тут дуже гарно. Біля, близенько біля будинку, п'ять хвилин ходьби. Ось там іде річечка, тут не видно верби. Річка поросша очеретом, але дуже гарно на тій річці, коли на город приходиш, літають і лебеді, і білі цаплі, качки дикі. Дуже, дуже гарна ось тут така містиночка, дуже люблю бувати на цьому своєму городі. Садимо тут в основному картоплю, трішки капусти посадили, там гарбузки, боби, квасолю. Ну, ось, ось таке, що біля хати, тому що біля хати маленький город, десь три чи чотири сотих, тому тут іще додатково досаджуємо все. А ось то захід. І коли увечері заходить сонечко, дуже-дуже гарно спостерігати за тим сонечком. Ну, давайте ще повернемося до проса віникового. Ось це я його зрізала. Ось такий у нас вийшов пучечок проса. Небагато так, але віничків три-чотири буде, чого нам і вистачить. Раніше мама дуже багато садила віникове просо, роздавала сусідам. Тут якось не прийнято, щоб люди висівали це просо. Ось, принесу додому, і в такому вигляді воно буде достигати, досихати.
Коли воно досохне, облущимо ось ці всі гілочки, і остануться сухі такі палички із ось цим насіннячком. І все, тоді покрутимо вінички і будемо мати свого віничка. Ось так, така розповідь вам невеличка про те, як виростити дуже легко, дуже просто свої віники на городі. До побачення, дякую всім за перегляд, гарного вам дня. І ще, щоб сонечко радувало, щоб ми не думали про сумну зиму і осінь. Осінь теж чудова, прекрасна пора. До побачення!